шостого серпня інспектори Укртрансбезпеки провели рейд з перевірки пасажирського транспорту в Житомирі.
З метою уникнення аварійності на дорозі та зменшення дорожньо-транспортних пригод працівники Укртрансбезпеки проводять комплекс заходів під назвою «Перевізник літо двадцять двадцять п'ять». Інспектори приділяють, приділяють особливу увагу в першу чергу це режиму праці та відпочинку водія. Приділяють увагу технічному стану транспортних засобів, їх зовнішньому та внутрішньому оснащенню, приділяють увагу розкладу руху та маршруту даних транспортних засобів.
Фахівці Укртрансбезпеки здійснюють огляд транспортних засобів, а у разі виявлення порушень складають акт рейдової перевірки.
В даному випадку водій керував транспортним засобом, використовуючи сторонню картку водія, не власну, що заборонено цим законодавством при використанні цифрового тахографа в автобусі. Штрафна санкція передбачена в розмірі дві тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, еквівалентно сумі в грошовому виразі це буде тридцять чотири тисячі гривень на перевізника.
Найчастіше інспектори складають акт про недотримання режиму праці та відпочинку водіїв.
У вас перевірка здійснюється за провадженням міжнародних регулярних перевезень пасажирів. Тахограф калібрований. В даному випадку на маршруті Київ-Варшава було виявлено порушення, те, що перевізник не забезпечив дотримання режиму праці відпочинку водія, а саме в нормі на маршрут протяжністю, протяжністю більше п'ятисот кілометрів він відправив одного водія. На маршруті має бути з такою відстанню два водії, як мінімум. Акт буде направлено за місцем реєстрації перевізника, в даному, в даному випадку це місто Київ. І в Києві вже буде винесено постанову на перевізника про стягнення в розмірі відповідно до законодавства. Це штрафна санкція передбачає собою п'ятсот десять гривень штрафної санкції.
Загалом з початку дві тисячі двадцять п'ятого року працівники Укртрансбезпеки на території Житомирської області перевірили вісімсот одинадцять пасажирських транспортних засобів.
Виявили двісті сорок п'ять порушень на загальну суму один і вісім мільйона гривень. Комплекс заходів «Перевізник літо двадцять двадцять п'ять» триває з двадцять першого липня та буде завершуватись десятого серпня. Під час комплексу заходів працівниками Укртрансбезпеки на території Житомирської області виявлено шістдесят п'ять порушень, перевіривши понад двісті транспортних засобів.